Доброго вечора! Чи знаєш ти, що сьогодні до нас всіх прийде святий Миколай? Натрясе нам снігу на очі, та цей сніг надзвичайно теплий і приємний. З кожною маленькою сніжинкою ставатиме все так приємно і тепло. Так, дійсно тепло, бо коли ти щасливий, завжди так тепло і комфортно. А від цього снігу ми трошки всі мружитимемось. І від цього м'язи на обличчі утворюватимуть посмішку, і ви станете ще щасливішими. Я ж бажаю, щоб Миколай затряс весь світ цим теплом, цим теплим снігом. Бо що-що, а тепла у душах нам не вистачає. Прокиньтесь вранці з посмішкою і згадайте, то святий Миколай.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
На свято Миколай Угодник скрізь залишає нам свої подарунки. Миколайчики, зазирни в свої черевички, там іграшки, смачні цукерки. Це дівчаткам, а хлопчикам вітрильники і яхти. Бо в нашому місті святий Миколай покровитель усіх, хто мріє про море. А хто, хто Миколая любить? А хто, хто Миколая сусить? Тому ти Миколай. Десятки співає. Миколай.
У серці кожної дитини живуть мрії. І діти вірять, що вони збудуться, коли прийде святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх святий Миколай в тиху ніч принесе.
Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Тебе пам'ятаєм щоднини.